Україна отримала новий текст угоди про копалини і його оцінюють як ще більш невигідний для української сторони. США хочуть максимально розширити свої повноваження та включити ширший спектр копалин та супутньої інфраструктури. Очікується, що сторони можуть підписати угоду про природні ресурси вже на початку квітня. Так, принаймні, вважає міністр фінансів США Скотт Бессент. В інтерв'ю Fox News він розповів, що передали українцям готовий документ про економічне партнерство. І у США сподіваються, що у квітні розпочнуться повноцінні обговорення угоди і, можливо, навіть сторони поставлять свої підписи. Україна дійсно отримала новий документ від США. Але, схоже, Зеленський не в захваті від нього. Він закидає американцям, що вони постійно змінюють умови. Тож давайте розбиратися, що наразі відбувається навколо так званої угоди про рідкісноземельні копалини. Ну а поки ми не почали, підпишіться на канал. Ми дуже хочемо досягти цифри мільйон у підписках. Залишилося зовсім трохи. Ну, а тепер поговоримо про угоду. Давайте одразу скажу, українські урядовці публічно не говорять про пункти угоди, навіть про зміни у ній. За словами міністерки економіки Свириденко, це може зашкодити перемовинам з американською стороною. Водночас інформація про документ є. Наприклад, нардеп Железняк оприлюднив пункти угоди про копалини. За його словами, документ йому надали урядовці без уточнень якої країни. Також видання Bloomberg написало про умови угоди, тож перейдемо до цього. Отож, документ, який отримав Железняк, датований 23 березня. Він складається із майже 60 сторінок. Важливо, що це перший драфт повної угоди. Тобто українська сторона уже працює над документом і, очевидно, буде висувати зустрічні пропозиції щодо тих чи інших пунктів. Але, як сказало наше джерело, нова угода про корисні копалини – це крок назад порівняно із рамковою угодою, яку погодили сторони раніше. Угода в такому вигляді надасть США величезні повноваження для контролю за інвестиціями в Україну у такі проєкти, як дороги та залізниці, порти, шахти, нафта, газ та видобуток критично важливих корисних копалин. Про це пише Bloomberg. І за даними видання, це означало б безпрецедентне розширення економічного впливу США в Україні саме в той час, коли ми намагаємося зблизитися з ЄС. Також, за інформацією Bloomberg, США отримають право першої пропозиції. Що це означає? Американці зможуть придбати актив до того, як Україна запропонує угоду іншим. Угода про копалини після узгодження ще має пройти ратифікацію в українському парламенті, і нардеп Железняк каже, що в такому вигляді документ точно там не затвердять.
Оцей документ єдиний, який вони надали, і, м'яко говорячи, він справді шокує.
А тут варто трохи повернутися назад. Думаю, ви добре запам'ятали ситуацію, коли Трамп та Зеленський публічно посварилися в Білому домі. Це сталося в день, коли уряди США та України мали якраз підписати так звану рамкову угоду про рідкісноземельні копалини. Тоді документ був без деталізації, адже передбачалося, що це буде лише перший етап затвердження лише намірів обох сторін. Ну а далі якраз мали розробляти основну угоду, повну та детальну, Але через сварку президентів підписання рамкової угоди зірвалося. Раніше у США заявляли, що вже триває розробка і основної угоди. Очевидно, її і отримали українські урядовці. І тут вже не про наміри, а юридично закріплені зобов'язання. Більше того, американці повернули в угоду положення, які українським перемовникам вдалося прибрати при роботі над попереднім документом ще в лютому. І цей документ знову в більшості пунктів не грає на користь України, вважає Железняк. Чому американці так зацікавлені в українських копалинах, зрозуміло. Рідкісноземельні метали, наприклад, є критично важливими для виробництва високотехнологічних продуктів.
Критичний доступ до корисних копалин для американців – це завжди тема економічного competition, конкуренції із китайцем, із Китаєм. Так? Тобто для них важливо забезпечити диверсифікацію своїх ланцюгів постачання для того, щоб мати для власного виробництва там різного виробництва, насправді, в тому числі напівпровідників і автомобілобудування, мати ресурси, на які би Китай не впливав у випадку якихось там стратегічних, геополітичних або навіть збройних конфліктів.
Які обсяги мінерально-сировинних ресурсів наразі має Україна, точно невідомо. Дослідження та розвідка критично важливих ресурсів наразі перебуває на різних стадіях. Ще раніше Зеленський казав, що Україна потребує повного аудиту цієї сфери. В одній з останніх презентацій Міністерства екології йдеться про 7% світового виробництва титану та 3% від запасів літію, які ще не видобуті. Також Україна входить до п'ятірки найбільших країн за запасами графіту і має поклади рідкоземельних металів, танталу, ніобію та берилію. Але для видобутку та переробки усіх цих копалин потрібні мільярдні інвестиції. Також велику роль у видобутку грає енергосистема, яка в Україні, як ви знаєте, систематично руйнується російськими обстрілами. Тож навряд США отримають легкий доступ до корисних копалин в Україні. Про це пише CNN. Промисловість часто відключають від живлення. CNN наводить слова директора гірничо-збагачувальної фабрики у Житомирській області Дмитра Голіка. Він розповів, що підприємство працює нестабільно. Електрику у лютому, наприклад, вмикали інколи лише на 3 години на добу. Тож така ситуація здорожчує собівартість продукції. Ми поговорили про труднощі для США, які вони публічно не обговорюють, і давайте пройдемося по обов'язках сторін. Як я казала, що зараз США, ймовірно, хоче розширення повноважень, прагнуть контролю за інвестиціями в Україну у такі проєкти, як дороги та залізниці, порти, шахти, нафту, газ та видобуток критично важливих корисних копалин. Також хочуть мати право першої інвестиції. Ну а тепер перейдемо до попередніх ідей американців. Трамп озвучив їх на початку лютого. Американці пропонували фонд повністю підконтрольний Вашингтону, і він мав наповнюватися коштами від видобутку корисних копалин.
Але по суті в нього мали інвестувати і Україна, і США разом. Нова ж запропонована угода, як і раніше, передбачає створення спільного інвестиційного фонду між Україною та Америкою. Мета цього фонду – збирати гроші на відбудову України. З боку США головним учасником фонду має стати Міжнародна фінансова корпорація з розвитку, скорочено DFC. Саме DFC робитиме основні призначення у фонді і керуватиме коштами. Але тут важливо, як цей фонд американці пропонують наповнювати. Внеском американців буде вважатися фінансова допомога, яку вони уже надали Україні у 2022 році. А от внесок України передбачає відсоток від роялті від видобутку корисних копалин. Це платіж, який компанії сплачують державі за право добувати корисні копалини. Це фактично орендна плата за використання природних ресурсів. Тобто це будуть гроші не від продажу українських ресурсів і не прибуток компаній, які їх видобувають. Йдеться саме про відсоток від рентних платежів по видобутку корисних копалин чи частини від ліцензійних платежів. Ці гроші Україна потім має конвертувати в долари і переказувати на закордонні рахунки американської сторони за першим запитом. Україна ж буде зобов'язана відраховувати у фонд 50% своїх доходів від усіх нових природних ресурсів та інфраструктурних проєктів, йдеться в інформації Bloomberg. У разі, якщо з української сторони буде затримка із перерахуванням грошей у фонд, документом передбачена компенсація за завдані збитки. Але як трактуватимуться збитки і як виявлятиметься провина в цьому, з тексту документу не зрозуміло, каже Железняк. В угоді, до речі, не прописано, що йдеться лише про державні підприємства, що видобувають корисні копалини. Мова про усі надра, тому, ймовірно, туди підпадають і приватні підприємства, каже нардеп. Угода також охоплює усі українські території, окуповані в тому числі. Тобто, коли Україна деокупує свої території, то природні надра, які розташовані там, також підпадатимуть під дію цієї угоди. Усі нові інфраструктурні проєкти, які з'являтимуться в Україні, наприклад, порти, Україна має запропонувати спочатку фонду.
Ми приходимо спочатку в фонд, говоримо, а чи не хочете ви туди інвестувати гроші, а тільки якщо цей фонд, який буде створений згідно цієї угоди, відмовляється, то далі можемо щось самі робити.
Угода також зобов'язує Україну додавати у ліцензії для компаній, що видобувають критично важливі копалини, заборону на продаж цих копалин покупцям, основне місце діяльності яких знаходиться в країні, яку американська сторона визначає як стратегічного конкурента США. Зважаючи на чинне торгове та політичне протистояння США з Європою, є значний шанс, що Євросоюз буде визнаний конкурентом Америки, пише «Європейська правда». Нагадаю, Україна раніше заявляла, що угода із США не повинна суперечити її угоді про асоціацію з ЄС. Наступний важливий пункт – а як же гроші фонду будуть використовуватися?
Перше, кошти можна буде знову вкладати в українські проєкти, реінвестувати, але не всі. І тут чергова нерівність угоди, адже в цьому документі США зафіксували, що хочуть спершу отримувати компенсацію за вже згадану американську допомогу. Трамп, нагадаю, позиціонує це як борг України перед Америкою. Крім того, в документі є ще додаткових 4% річного доходу, поки їхні інвестиції не будуть відшкодовані, йдеться в проєкті. Тобто це може означати, що адміністрація Трампа змусить Україну оплатити всю військову та економічну підтримку США, надану з початку війни, перш ніж Україна отримає будь-які гроші з фонду, пише Блумберг. Наступне – управління фондом. Американці пропонують, щоб до правління фонду входили 5 людей. Двоє українці, троє американців. Тобто ви розумієте, що вирішальний голос США хочуть залишити собі. Але крім цього, в документі йдеться, що загалом будь-яке рішення мають погоджувати американці. Тобто матимуть право вето на рішення, які їм не будуть подобатися. Тож бачимо, що США знову відкинули принцип спільного управління українськими надрами та майже повністю підпорядкували цей процес США. Також вони пропонують мати першочергове право на прибутки фонду. І ще з важливого, американці пропонують цю угоду безстроково. Тобто немає граничного терміну її дії. Лише, наприклад, коли американці самі вирішать, що досить, треба припиняти угоду. І ключове, документ не містить жодних гарантій безпеки для України. А це, я нагадаю, основне, на чому наполягає президент України. Тут ще раз трохи пригадаємо минуле. Ще перший варіант рамкової угоди про корисні копалини, який запропонували американці, теж не містив гарантій безпеки для України. Документ тоді з Україною узгоджували кілька тижнів. Трамп навіть встиг звинуватити Зеленського у зриві цієї угоди, тоді як український президент наполягав на необхідності гарантій безпеки в документі. І от у версії, яку таки погодили і мали підписати у Вашингтоні наприкінці лютого, вписали одне єдине речення про гарантії безпеки, яке все ж було дуже абстрактним та нечітким. Фраза звучала так: уряд США підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для створення тривалого миру. Що ж, уряд України наразі формує позицію щодо робочої версії угоди про корисні копалини, яку отримали від американської сторони. Про це повідомила міністерка економіки Свириденко. За необхідності урядовці будуть проводити консультації із парламентом. Водночас в Міністерстві закордонних справ заявили, що українська та американська команди працюють, щоб зробити новий текст від США взаємовигідним та прийнятним для обох сторін. Але там, на відміну від США, не стали називати будь-які терміни.
Для нас дійсно вигідна присутність тут американського бізнесу, стратегічно, довгостроково, на багато років, вигідно. Ми прагнемо цього і прагнемо знайти такий win-win solution, який буде для нас корисним і для них корисним. А по термінах, ну, звісно, що всі хочуть, щоб це якомога швидше відбулося.
Зеленський каже, угоду вивчають також і юристи. Він наголосив, що треба діяти стримано та спокійно.
Дуже рано говорити про угоду, варіант якої неодноразово змінювався.
Але я не хотів би, щоб було відчуття у Сполучених Штатів Америки, що Україна проти в цілому. Ми показували постійно наші позитивні сигнали. Ми за співробітництво зі Сполученими Штатами Америки. Ми не хочемо давати жодних сигналів, що Сполучені Штати Америки спонукати Сполучені Штати Америки зупиняти Україні допомогу або зупиняти обмін розвідданими. Для нас важливо все це зберегти, і тому ми конструктивно діємо щоденно.
Тож підсумуємо: отримана угода невигідна для України. Хороша новина в тому, що це не фінальний варіант. Над угодою продовжують працювати. Пишіть, що ви думаєте про чергові пропозиції американців щодо українських корисних копалин. А ми тим часом продовжимо слідкувати за цією темою. Про напрацювання української сторони розповідатиму вже в наступних випусках «Несеться».